А що казати?
Що казати?
А, а ви розкажіть, от, щоб я виглядав, е, а, а ви розкажіть е, про свою Новосвітловку, що ви там помните, про ті шиї, про ті хати, про ті длінні. Що ж, як, якщо ви там росли, ви ж там щось запомнили?
Ну так, конечно.
Ну, його зараз може вже й не будь, звісно.
Да, да. Е, що я помню? Помню, що я родилась в Новосвітловці, там прожила, доки школу закончила. Батьки жили там, я знаю, я не пам'ятаю, до якого года, я їх сюди вже перевезла. О, вони тут ще годів десять пожили, і вже десять, як їх немає. О. Була у баби німецька хата, погріб був такий здоровий, шия кругла така, і ступеньок багато. О, нас навіть приїжджав був німець, шукав е, ці, як у- уходили, там вони закопали були клад якийсь.
А клади. Ага.
І рядом з нашою хатою там були такі, як у них е, ці, ну, там е, худоба стояла, такі ці.
Ну, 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 ага.
А батько там садок посадив, бо там каміння було, то він тако. А вони рядом сусідів копав, пів села зійшлося ж дивитися, що, що викопають.
Ну да, це ж інті.
Да. Ну нічого він не викопав, каже, може, просчитався. Ну він так считав, якось ходив, от, от цього, як у нього було.
Ага.
Ну, а так що, німецькі хати багато, там німецьких хатів було і длінні хати, да.
Длінні хати.
О, а так.
А, а яке там е, розташування кімнат? Ви м- можете спомнити?
Оце у баби була здорова комната, тоді е, длинний, е, ні, заходимо, длинний коридор такий, длинний, е, ход на горище, така була лестниця широка, здорова.
Це як, це як заходимо, заходимо в здорову. Так. Ага.
Сюди прямо була кухня, теж здорова, а зал такий добре здоровий був. О, і туди ще спальня була. Це було, считай, кухня прямо, там була одна спальня, а то зал считався. Коридор здоровий був, да.
А обігрівалися як?
А обігрівалися цей, отсюда з кухні топилась груба туди, де спальня була.
Ну, спальню.
А туди, да, да, да.
А це все в кухні варили їсти і сразу топили в, в хаті. Ага.
А туди була грубка, туди як і хліб мати пекла, така була. Ну вони не, пост... не постоянно туди топили, там у залі ніхто не, не жив. А мати, ка- баба казала, що ще як німці були, то вони оце в кухні перину гріли і в зал несли, і вони спали в холодній хаті, каже, бо е, цей, для, гол- ну, для здоров'я полезно
Е, Да, оказується, для здоров'я полезно спать при, при плюс, е, сі- при плюс сімнадцять, да.
холодно. О. Ну, каже, вони оце нагрівали собі одіяло, там перину, і в тепле лягали і спали в той холодної хаті.
От хитрі, німці.
Да, так.
А як вже бабину хату розваляли, то такі були, як ото крокви, і в тих кроквах було видовбано, і знайшов батько там гроші.
Ага.
Е, отакі вони маленькі, квадратні. О, то там бабка одна казала, я за ці дві бумажки гляділа год дітей.
О, та то здоровенні гроші, мабуть, були.
Да. І це вони у цих кроквах. А батько в музей носив, там у нас в Новосвітловці музей був воєнний, музей туди заніс, а то ми гуляли в магазинах.
А, ну, як діти, да, да, да.
<laughs> Да, вони ж вже нікуди не годні були цей. А тоді йому, як сказали в музей, треба було всі принести, він каже, діти вже їх всі пороз, порозходували.
Ну, загуз... Да, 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 за- загулялись.
Ну так, е, то що я знаю більше нічого я таке за.
А про подвал розкажіть, той, що у вас був.
Подвал був длинний, багато ступеньок, я навіть не знаю, скільки, чи то як я була мала, що там мені казало, що їх дуже багато. А там таке,
Ступеньки не круті.
ні, ні, такого, цей, пологі і те.
По пологі. Угу.
І такий був на дворі душник здоровий, ну, що в погрібі.
Да, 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 да.
Тоді погріб, ну, я не, навіть не можу сказати, скільки метрів, може метрів п'ятнадцять в длину був.
Ага, ага.
І, а тоді ще там була така дирка, там була глина, ото брали землю мазать, да, да.
Ну, щоб підмазувати, да, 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 да.
О, бо я все хотіла туди лізти. Мати каже, не лізь, бо ще завалиться. Я кажу, я хочу, по...
Ну, правильно вона казала.
я кажу, хочу побачити. Ну, такий був, що зверху е, там ми й бігали, і все, ну, по тому погрібу, да, що отако, ну, як камні були всі вистроєна оця камня.
Ну, з сводом сложений. Ну, ну, я, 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 да. Да.
О, то такий був здоровий погріб. І ми як ото поїхали, мати все казала мені, як сюди їх перевезла. Бо кажу, от ви заболієте, і друг зимою ми колись з Колею Друганом їхали туди, не могли доїхати, та й вернулись.
Ага.
Кажу, заболієте, що я буду тоді, як ви це? Та й мати каже, мені так погріба жалко, <laughs> хату не жалко.
Ну, да, да.
О, а тут, каже, що у вас, і, і город там здоровенний, а тут, каже, не города, не погріба. Ну, так вже вони тут і були. Отаке.
Так, добре, добре.
І більше я не <laughs> знаю, що вам сказати.
Дякую, дякую, дякую. І за то спасибо, дякую.
Нема за що. Да, добре.